Поговоримо про тинітус, дзвон у вухах. Які найпоширеніші причини дзвону у вухах? Це гучні звуки або навушники. Після концерту, клубу, використання навушників на великій гучності може бути тимчасовий дзвон у вухах, і він буде проходити через кілька годин або днів. Проблеми з вухами, сірчані пробки, запалення середнього або внутрішнього вуха, отосклероз, зміни в кісточках середнього вуха. Також судинні порушення, підвищений тиск, атеросклероз, судинні спазми і порушення кровотоку головного мозку. Шийний остеохондроз, звісно, через порушення кровопостачання внутрішнього вуха. Стреси, тривоги, втоми, нервова система накручує відчуття, і часто це супроводжується безсонням та дратівливістю. Прийом деяких ліків, антибіотики, наприклад, деякі можуть давати ототоксичний ефект. Проблеми з щелепно-скроневим суглобом, напруга м'язів навколо щелепи іноді може викликати тинітус, ну і дефіцит вітамінів і мікроелементів. Коли ж терміново потрібно до лікаря? Дзвін в одному усі односторонній, особливо якщо постійно, супроводжується втратою слуху, запамороченням, постійним болем, якщо з'явився раптово і не проходить. І якщо є симптоми такі, як головний біль, слабкість і втома. Що можна зробити самостійно? Зменшити гучність в навушниках, перевірити тиск, особливо якщо він високий, не зловживати кавою, алкоголем, нікотином, висипатися і перевірити шийний відділ. Як саме можна допомогти собі при шийному відділі, у нас є на аккаунті. Якщо ви не знаєте, то пишіть слово остеохондроз, і я вам відправлю навчальне відео.